Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку дуже важливу тему, яка для мене теж стала цікавою. Пам'ятаєте, вчора я вам розповідала, що позвонила знайома і давай сходимо разом в Вайкік, і ми сходили, вона нічого собі там не вибрала. І я ще тоді йшла і думаю, а що це було? Ну, я не зрозуміла, що це таке було. Начебто щось вона хотіла собі вибирати, але щось таке, воно їй все не цікаве, щось. Інколи потрібно у людини запитати, а що трапилось. Пам'ятаєте, я вже не раз про це розповідаю на своєму каналі. І ввечері ж я до неї зателефонувала, ми зустрілися, пройшлися. Кажу, кажи, а що це сьогодні було з цим Вайкіком? Вона каже, та хотіла трішки якось так відвліктися. Е, є проблема. Каже, я тобі розповім, ти розпові... розповідай про це на своєму каналі. Я просто хвилююся зараз, тому що за інших людей мені якось не дуже зручно ем, розповідати, і кожне слово ти контролюєш, щоб не сказати зайвого про інших людей. Про себе я там, дівчата, завжди, а тут же ж ні. Так от, вона не знає, що їй робити. Потрібна ваша порада, яку ви напишете в коментарях, але спочатку уважно, будь ласка, послухайте. Коли почалося, на Ютубі зараз не все можна казати, коли у нас в Україні почалося двадцять четвертого лютого в двадцять другому році, нові правила спільноти, тому щось треба підбирати, якісь слова, щоб не образити. А ми правил завжди дотримуємось, тому і ви в коментарях, будь ласка, дотримуйтесь правил. Ви мене зрозуміли. У неї син закінчував у нас в Дніпрі, я живу в Кам'янському, це Дніпропетровська область, а і вона ж тут живе. А син навчався в Дніпрі, в вищій там, неважливо в якої, і в двадцять другому році влітку він закінчив цей, цю вишу. І після цього він влаштувався там на роботу, але ж знаєте, як після виші, коли ти влаштовуєшся на роботу без досвіду, стажу і так далі, ну, робота так собі, але потрібно з чогось починати. Зараз вже пройшло рік і сім місяців, син досі там в Дніпрі працює і так далі.
І якось вона каже, я розумію, коли в Дніпрі буває гучно, і він дзвонить, і ця емоція, і там щось одне слово таке прозвучить, я ще можу зрозуміти, але якось так уже в звичку війшло, що навіть коли там щось таке гарне трапляється, там ем, на роботі щось там таке добре або ще щось, і він теж вживає ці не дуже приємні слова. Те, що там може бути серед друзів, ми всі дорослі люди, ми все це розуміємо, але по відношенню до батьків, і мама зробила йому зауваження, що слухай, ти там з друзями як хочеш, але з нами, з батьками, щоб я таких слів не чула. Так, так, я тебе почув. І проходить час, і він там, мам, до зарплати ще там, ти, якщо допоможеш, ну так, звичайно, зараз на картку кину, все, як у вас справи, як у нас справи, тобто все нормально. Інколи приїжджає на вихідні, а інколи каже, мам, я так заморився, я не буду їхати, а що тут їхати, але ж це таке діло. І декілька разів так було, що він дзвонить і вискакують такі слова, і мама каже, слухай, ну я ж тебе просила, не кажи мені таких слів, мені неприємно таке чути. Наприклад, ой, мам, я там щось був в магазині, я побачив там якусь річ, вона просто апопенна. Ну, якось так. Вона, слушай, слухай, ну ти можеш сказати, що тобі річ сподобалась, наприклад. Там куртку на зиму він дивився, чи що, я не знаю. І він каже, мам, мені так зручно. І да, я такий, да, я так спілкуюсь. Або приймайте мене таким, або, ну, як вам хочеться. Але я так спілкуюсь і не робіть мені більше зауважень. Вона каже, я сіла на дупу рівно. Ну, повинна бути якась субординація. І, і каже, я, можливо, каже, я чогось не розумію в сучасному світі. Можливо, так і потрібно, можливо, це норм, але, каже, для мене це не норм. Я повторююсь, каже, я можу зрозуміти, коли в Дніпрі буває гучно і дуже близько там, де він живе, буває гучно. І, ну, тобто, але коли це вже норм, і тобі дитина каже, так, я зараз так спілкуюсь, так, мені так зараз зручно.
Вона каже, знаєш що, знаходь собі жінку, заводь сім'ю і спілкуйтесь там, як вам зручно. Формуйте ваші правила в родині, які у вас будуть. А поки ти наша дитина, поки ти інколи у нас там щось і за допомогою звертаєшся, то, тобто ти не на сто відсотків самостійна дитина, то, будь ласка, приймай наші правила. І з батьками, щоб я таке не чула. Ну, тоді ок. Що таке ок? І більше не дзвони. І вона в таких, знаєте, в думках і все. І кажу, і це ти вирішила піти в Вайкікі і там вирішити свою проблему. Вона каже, та я думала від, відвлікатися якось, розходитися, і ще щось там, то тобі подзвонила, то з тобою пішли, то вона іще там комусь дзвонила, з кимось вона там спілкувалася. Ну, тобто, щоб в собі не замикатися і дома не сидіти з тими думками. А я її вчора помітила, думаю, ну, я її знаю, щось, що воно, щось воно не то з тим Вайкікі, ну, таке, забігла, побігла, таке. Я кажу, я скажу, як ото було вчора, кажу, що це було? Вона каже, ну, це ж. І коли вона сказала, що треба було емоцію свою якось відвлікти, і, і знаєте, як важливо інколи почути людей, які не можуть тобі наважитися самі сказати про те, що їм потрібна порада і що є у них зараз в душі, а відвлікаються чимось таким, чим інші люди дивляться і думають, що це? От потрібно один до одного бути дуже і дуже уважним. Тому, будь ласка, напишіть вашу думку в коментарях. Вона обов'язково буде читати кожен ваш коментар. І пишіть так, як ви вважаєте. От не так, щоб сподобатися або заспокоїти, тому що просто заспокоїти інколи ми ще більше біди можемо людині принести. Потрібно завжди казати правду. І зараз вона каже, <clears throat> я так дивлюся, як ти там в Юск їздиш, і ще, каже, я ще у нас не була в Юску, мені так цікаво. Я кажу, хочеш, поїхали.
Зустрілися для того, щоб поїхати в Юск зі знайомою, а в неї там справи, каже, до мами потрібно поїхати. А у нас сьогодні таке, як наче дощик накрапа, хоча тепло. Тому вирішила зайти в сільпо зараз. Хочу взяти хліба такого чорного-чорного.
Скумбрію вчора ж робила, а потім ввечері ні. Ще посмажила отбивні, зварила гречку. А до скумбрії Владі каже: Тань, а візьми чорного хлібу, зробимо такі бутербродики, чорний хліб, а, вершкове масло і скумбрія з цибулькою. О. Ось такий, такий літовський, він там всередині ем, такий чорний-чорний. Якраз на бутербродики буде, то я візьму. Так. Що тут ще в нас такого є, що цікавого? Та щось мені нічого не цікаво. Банани в сільпо по сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Думаю, може взяти. Хоча ні. Дома фрукта є, сливи купувала. Так, покупочки вже зробила. Зараз буду йти вже додому. Дорогу перебігла не там, де потрібно, розумієте? Так, правила дійсно є. І правила дійсно інколи ти порушуєш. Але стосовно сьогоднішньої теми, чи варто таких, такі правила порушувати? Етика спілкування з батьками. Фух. Якби не оце моя торба, мабуть, ще б я трішки побула б на вулиці. Бачите, планувалось одне, вийшло по-іншому. Парасольку вигулюю. Небо таке, наче хмари, ну щось накрапало. Мої дорогенькі, бережіть себе і нехай вашій родині буде повна злагода. Щоб всі були живі та здорові. Це саме головне. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.